І знову привіт! Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому уроці. Сьогодні ми будемо говорити про карту Сила. Досить цікава карта. Якщо ви придивитесь до цієї карти, а що ви відчуваєте, коли ви дивитесь на цю карту? Помедитуйте на неї. Які відчуття у вас з'являються? Які думки у вас з'являються? Це дуже важливо. Завдяки цьому ви зможете легко читати цю карту. Отже, карта сили. Людина по карті сила. На цій карті зображена жінка, що спокійно відкриває або закриває пащу левові. Жінка коронована із символом нескінченності над головою. Цей символ, вибачте за тавтологію, символізує духовну силу і мудрість, нескінченну мудрість. Лев на цьому зображенні символізує тваринні інстинкти та, звичайно, фізичну силу. І ця сила піддається контролю жінки без ознак насилля. Вона абсолютно не прикладає зусиль для того, щоб відкрити або закрити пащу цьому левові. Це зображення говорить про гармонію між духовним і матеріальним, а також про можливість керувати своїми оцими тваринними інстинктами, да? Керувати пристрастями, керувати своїми емоціями і керувати саме через внутрішню силу. Людина сила надзвичайно енергійна і завжди доводить до кінця початі справи. Вона володіє величезною творчою енергією і здатна братися за проекти навіть глобальні. Адже для того, щоб керувати цими проектами, потрібна оця внутрішня сила. Це людина будь-якої професії, в якій потрібна хороша фізична підготовка і надзвичайно велика сила волі потрібна для цієї людини і для роботи. Да? Тобто професія може бути будь-якою там, де потрібні ці якості. В плюсі світла сторона карти сила. Це аркан вказує, що в цієї людини досить м'який і приємний стиль спілкування, за яким криється непохитний, дуже сильний характер і досить така завидна завзятість, особливо при досягненні якоїсь поставленої мети. Ця людина ніколи не піде на пролом. Вона чудово володіє власними емоціями і на рівні підсвідомості приймає єдино вірне рішення, яке неодмінно призведе до успіху. Це карта успіху. Це людина успіху. Це наполеглива людина.
Протистояти цій людині заняття досить невдячне. Да? Чому? Тому що людина сила у будь-якому випадку впорається з любою проблемою і вирішить її. Причому вирішить її на свою користь. Так як має чудові бійцівські такі якості, да? Вона буде боротися до кінця, незважаючи на зовнішні перепони, незважаючи на те, що зовнішньо ця людина досить м'якотіла така, да, і ніколи вона, як правило, ніколи не здається, вона йде до кінця. Що стосується мінуса, да, тіньової сторони карти сила, це надмірна агресія, це людина жорстока. Ця людина бажає йти по головах, на пролом, їй все одно. І все це заради досягнення якоїсь своєї мети. Така свобода дій може, на жаль, негативно вплинути на того, хто запитує, да, кому ми робимо розклад. Карта може символізувати порушення законів, законів совісті та честі. Вона може говорити про можливість якихось злочинів. Да? Це може бути людина, яка переступає якусь межу постійно. Значення цієї карти у розкладах на роботу та фінанси. В плюсі це однозначно успіх, якого вдається досягти у найближчому майбутньому. І це, як правило, прямий наслідок докладених зусиль цієї людини або виявлених на роботі якихось якостей, проявлених якостей. Да? Людина проявила себе добре на роботі і, відповідно, йде до успіху. Під успіхом може розумітись як просування по кар'єрній сходинки, так і отримання результатів, яких ця людина давно прагнула і чекала. По цій карті може йти завершення якогось проекту, випуск якихось нових товарів, скажімо так, да? Побудова якогось вдалого бізнесу. Те, над чим працювала довгий час ця людина, нарешті дасть свої плоди по карті сила. У роботі людина по карті сила зосереджена на тому, щоб досягти більшого. Людина не відволікається на плітки, якісь інтриги, емоційну складову роботи, да, в колективі, не входить в конфлікти. У такому режимі можна працювати досить плідно, довго, Цей режим не виснажує сили. Робота приносить по карті сила в плюсі лише моральне задоволення. Ще в плюсі в розкладах на фінанси. Ця карта означає, що перед людиною відкритий шлях до влади, відкритий шлях до отримання якогось багатства. Для досягнення такої мети варто лише її перед собою поставити, саме мету. Да? Вона може говорити про великі гроші. Їх можна отримати не за рахунок везіння чи інтриг, а завдяки власній наполегливій праці. Тепер, що стосується мінусу тіньової сторони. В мінусі карта вказує на неможливість повною мірою проявити свої таланти, про неможливість реалізувати якісь свої таланти, да, реалізувати свої плани. Ймовірно, є великий тиск з боку начальства по карті сила в мінусі. Також цей аркан в мінусі вказує на постійні невдачі, які супроводжують людину у фінансових питаннях, да, в робочих питаннях. По карті сила в мінусі виникають перешкоди на шляху досягнення якогось успіху. На жаль, швидко змінити ситуацію по карті сила в мінусі ні в якому разі не вдасться. Великий ризик поринути у боргах, роблячи нерозумні якісь витрати по карті сила в мінусі. Наполегливість людини перетворюється на напористість, да, якусь грубість, що тільки заважає робочому процесу. Знову ж по карті сила в мінусі. Людина намагається приховати свою слабкість за своєю агресивною поведінкою. Вона щось не вміє робити, да? І зображаючи якусь бурхливу діяльність, вона цим прикриває свою невмілість по карті сила в мінусі. Але все ж таки правди не приховати по цій карті. Можливо, сама людина постійно втручається у справи інших людей в колективі, да, на роботі, в соціумі, даючи якісь поради. Коли її про це, в принципі, не просять, вона сама нав'язує себе і свою думку, свою компанію. Це, як правило, сприяє погіршенню відносин із колективом або з начальством. Людина, яка сується в одне місце без мила, да? От говорять про таку людину. Це що стосується карти сила в мінусі в розкладах на роботу і фінанси. І із-за цього, що ця людина не вміє контролювати себе, не вміє контролювати свої емоції, не вміє тримати себе в якихось рамках, на жаль, багато чого втрачає і Не здатна рухатись вперед. А про що ж говорить нам карта сили в розкладах на кохання, сім'ю та стосунки? Ця карта вказує на сексуальну привабливість людини, здатність приборкати пристрасті і обов'язково досягти свого у стосунках завдяки приборканню, да, своїх пристрастей. У відносинах із партнером доведеться непросто по карті сила. Потрібен час, щоб досягти згоди. Але чим старші будуть закохані, тим міцнішим буде їхній союз по карті сила. В плюсі світла сторона. Однозначно по карті сила на партнера можна в стосунках, да? На партнера можна покластись. Спроби спокусити його з боку третьої особи однозначно не увінчаються успіхом. Пара по карті сила в плюсі зможе вистояти проти будь-яких труднощів та спокус. Точно зберегти вірність один одному та міцний союз. Ключові моменти для карти сила в розкладах на кохання – це взаємність, це сексуальна пристрасть, це тривалі відносини, це подолання любих перешкод в парі. Да? Люди йдуть і дивляться в один бік. Це однозначно міцний союз. Для пари, яка тривалий час перебувала у стані якогось протистояння через різні погляди, наприклад, да? Карта сила в прямому положенні, тобто в плюсі, да, вказує на досягнення якогось компромісу. Тобто ці люди зможуть досягти компромісу, якщо випадає карта сила в плюсі. І ми можемо сказати, що тепер партнери мають взаєморозуміння та відчуття цінності своїх відносин по карті сила в плюсі. А що ж означає ця карта з тіньової своєї сторони, з мінусу? У відносинах по цій карті однозначно виникнуть труднощі та непорозуміння. З'являються складності в інтимній сфері по карті сила в мінусі. Один із партнерів не хоче приймати іншого таким, який він є, або поводиться пасивно, що негативно впливає, в принципі, на відносини. Ще випадання такої карти може означати якусь грубість та агресивність, да, якесь насилля, часті сварки, розлад між партнерами. Для чоловіка перевернута сила або в мінусі, або коли поруч погані негативні карти, вказує на проблеми у сексуальній сфері. Да? Безсилля, чоловіче безсилля.
Сімейному щастю заважають, на жаль, матеріальні якісь труднощі по карті сила в мінусі. Побут, втручання родичів, да, в побуті, в сім'ю, нерішучість одного з партнерів. Можливо, один з партнерів поводиться неналежно, виявляючи якусь грубість, силу та агресію по відношенню до іншого партнера. Наближається по карті сила в мінусі розрив відносин, який буде викликаний невмінням контролювати свої почуття та емоції. Всплески емоцій можуть призвести до розриву шлюбу або партнерства. Що стосується значення карти сила в розкладах на здоров'я. Світла сторона плюс. Під час обговорення питання про здоров'я карта Таро Сила є чудовою картою. Вона зазвичай використовується для позначення гарного фізичного здоров'я, гарної фізичної форми людини. Сила може означати подолання якоїсь хвороби або початок відновлення сил після хвороби. Це, в принципі, найкраща карта в розкладах на здоров'я, яка вказує на надмінно класне здоров'я і благополуччя людини, якій ми робимо. Якщо ця карта випадає в розкладах в плюсі, да, або навколо неї багато позитивних карт. Тепер щодо тіньової сторони карти сили в мінусі. Да. Як і в плюсі, карта сили в мінусі означає відмінне здоров'я. Однак вам може бракувати самоконтролю, що може призвести до нездорових звичок, які шкодять вашому здоров'ю по карті сили в мінусі. Уникайте брати на себе занадто багато одразу. Про це говорить карта сили в мінусі в розкладах на здоров'я. Також перевернута карта сили може означати, що вам не вистачає внутрішньої стійкості. Сила, як правило, радить звертати увагу на свої інтуїтивні відчуття, на якісь інстинкти. Особливо, коли йдеться про проблеми все ж таки зі здоров'ям, да? Прислуховуватись до себе, до своїх інстинктів, прислуховуватись до свого тіла, чого йому хочеться. Не дозволяйте емоціям керувати вашими діями. Замість того, щоб діяти відповідно до своїх тваринних інстинктів, будьте спокійні, співчутливі, <clears throat> співчувайте другим, І про це говорить карта сили в мінусі. Да? Тобто вона ніяк не говорить нам про прям погане самопочуття чи якісь проблеми по здоров'ю. Це є просто якісь нюанси, які ми можемо порадити людині. Які ж ми можемо отримувати запитання від людей, коли вони до нас звертаються? Да? Наприклад, людина прийшла і питається, як мені подолати свої внутрішні страхи? Як мені подолати свою якусь невпевненість? І нам випадає карта сили в розкладі. І ми можемо сказати цій людині, ти вже маєш досить сильний, великий внутрішній ресурс. Твоя сила у твоїй м'якості, у твоєму прийнятті себе, у твоєму терпінні. Навчись довіряти собі та своїм емоціям. Це відкриє шлях до твоєї внутрішньої свободи, коли ти почнеш вірити в себе. Або, наприклад, таке запитання. Які перспективи у моїх стосунках з тою чи іншою людиною? Да? Прийшла до нас людина і питається. Якщо випадає карта сили, ми можемо відповісти саме так. Ці стосунки потребують терпіння, внутрішньої витримки та вміння знаходити баланс, вміння знаходити компроміс. Якщо ви готові працювати над собою та слухати один одного в цих стосунках, союз ваш може стати дуже і дуже сильним і глибоким. У вас у обох є така внутрішня сила, є такі здібності і здатність. Вам просто треба спробувати домовлятися. М'яко, не прикладаючи ніякої грубості, тільки розумною, мудрою силою. Або таке запитання. Як мені, наприклад, да, як мені зберегти гармонію в родині? Є сім'я, родина, але десь є якийсь дисбаланс. Карта сили відповідає цій людині саме так. Твоя любов і внутрішній спокій найсильніша зброя для тебе. Не тисни, а навпаки підтримуй своїх домочадців, да, або чоловіка, або жінку. Через прийняття і ласку ти зможеш впливати на ситуацію та змінювати родинні зв'язки. Просто прояви терпіння, прояви мудрість, зроби перший шаг до спілкування, да, заклич сім'ю до себе в гості. Спробуй знайти спільну мову, але без грубості, без натиску, без надмірного нав'язування себе і своєї компанії, да, по відношенню до родини. Або нас запитують таке запитання: як розвиватиметься моя кар'єра в найближчий місяць? Окей. Що ми відповідаємо, коли нам випадає карта сила? Тобі доведеться проявити стійкість, витривалість, витримку і однозначно впевненість в собі. Ти маєш проявляти, ти маєш випромінювати з себе оту силу і впевненість в собі. Завдяки саме цьому, да, цим якостям ти зможеш досягти підвищення або закріпитись на якійсь новій ролі на роботі. І саме головне по карті сила – не здавайся. Випробовуй, пробуй, проявляй себе, не бійся відповідальності, проявляй цю силу і впевненість, і у тебе обов'язково вийде. Адже карта сили нам говорить про досягнення любої мети, якщо до неї поставитись мудро. Так, яке ще запитання? Або, от, наприклад, таке запитання. Людина нас питається, що мені потрібно знати про свої фінанси. І нам випадає карта сили. Ми говоримо про те, що у тебе фінансова стабільність прийде через розумне планування своїх фінансів, свого бюджету, через контроль і терпіння. Да, треба себе контролювати, свої інстинкти, свої бажання. Тому що якщо випадає карта в мінусі, то ми будемо нераціонально витрачати свої кошти, і фінанси не прийдуть, а будуть постійно витікати як пісок. Ми можемо порадити людині, уникай, будь ласка, імпульсивних витрат. Довіряй своїм довгостроковим якимось цілям, да? Там, де ти мусиш збирати якісь гроші для того, щоб досягти тої чи іншої цілі. От зосередься саме на цих довгострокових цілях. І 100% ми можемо сказати людині, що, в принципі, ти на правильному шляху, якщо випадає карта сили в плюсі, у тебе все вийде. Просто трошечки почни себе контролювати, свої витрати, свої інстинкти. І все у тебе буде добре, і тобі вдасться накопичити фінанси або зробити так, щоб прибутку було більше. Ну, приблизно от такі запитання. Да, я думаю, що в текстовій формі я пропишу більше запитань і відповідей, щоб вам було легше трактувати цю карту. Що стосується процесу навчання. Якщо ви бачите, що у вас закритий доступ, да, до тестів чи до <clears throat> якогось уроку, напишіть, будь ласка, про це мені в чаті, прямо там, в школі Таро. І я обов'язково вам відповім, або вам підкаже хтось з нашої команди і допоможуть вам відновити доступ до уроків. Пишіть в чаті там, прямо в школі, да, ви будете мати можливість задавати свої запитання. Також ви можете задавати свої запитання в телеграм-чаті.
І дуже скоро я буду задавати вам ще такі домашні завдання, да, і умови, де вам потрібно буде працювати один з одним. Буде окремий чат, де ви зможете себе продавати, продавати свої якісь здібності, робити один одному розклади. І це буде обов'язковою умовою. Тому, будь ласка, включайтесь, будьте активніші, багато, багато, багато практикуйте. Настільки, наскільки це можливо. Чим більше буде практики, тим легше ви увійдете в цю колію, тим легше вам буде в майбутньому. Коли до вас звернеться клієнт, чужий клієнт, ви будете вже як риба в воді, ви будете в своїй стихії. І я прям бачу, коли я буду не встигати робити своїм клієнтам розклади, я однозначно буду рекомендувати самих успішних своїх учнів. І ви будете робити розклади і, можливо, вже і заробляти якісь гроші навіть під час навчання. Тому успіху вам і до зустрічі на наступному уроці.